Доброго дня усім! Мене звати Іванна Герасименюк, я дитячий психолог. Я працюю з дітками та їх сім'ями більше 10 років. Тема сьогоднішнього відео буде, на мою думку, дуже важлива, оскільки дуже часто буває так, що батьки, які записуються на консультацію, вони стикаються саме з такою проблемою, і під час нашої консультації дуже часто просять мене дозволити їм записати нашу розмову на диктофон або просять записувати в блокнот там, чи в зошит рекомендації, які я безпосередньо надаю, для того, щоб мати можливість потім переглянути їх, згадати і, можливо, щось доповнити вже в процесі роботи з дітками вдома. Тема сьогоднішнього відео – це як саме навчити дитину прибирати у своїй кімнаті, або як привити дитині любов до чистоти, любов до порядку, до того, щоб тримати свої речі на своїх місцях і отримувати задоволення від того вигляду, як є в кімнаті, де стоять його речі і тому подібне. Ця тема є досить актуальна для різної вікової категорії діток. В моєму досвіду є батьки, які звертаються з даним запитом для діток, починаючи приблизно від 3 років, і, звичайно, що дана тема залишається актуальною ще і для дітей більш старшого віку, і 10 років, 15 років, тому що для батьків залишається досить актуальним, як саме привити дитині любов до чистоти, до порядку у своєму особистому просторі. Почнемо. Перша рекомендація, яку я озвучу, буде така. Спершу важливо саме дорослим, саме батькам визначитися з цією стратегією, яку вони будуть намагатися привити своїй дитині. Тому що зараз на просторах інтернету є досить багато інформації, досить різні підходи, стратегії, методи, різноманітніші варіанти, як саме це робити. І, відповідно, дуже часто буває так, що дорослі хочуть обрати щось конкретне, але дуже часто плутаються і в результаті починають з одного, закінчують іншим. І, відповідно, якщо дорослий не може визначитися, що саме він хоче робити, як саме це має виглядати, то, звичайно, що для дитини це буде дуже важко. Тому спершу батьки між собою обговорюють стратегію, домовляються, як це саме має виглядати, що це буде за стратегія по відношенню до дитини, і тільки після того вони починають її втілювати.
Крок номер два, або рекомендація номер два полягає в тому, що батькам потрібно визначити зону відповідальності для дитини. Звичайно, що така зона має обиратися відповідно до віку дитини, тобто чим молодша дитина, тим ця зона має бути більш обмеженіша, і чим старша дитина, ця зона може сягати, наприклад, всієї особистої кімнати. Якщо в сім'ї є декілька дітей, то коли ви будете обирати зону відповідальності за чистоту тої чи іншої території, то в кожної дитини має бути своя зона відповідальності. Тобто, якщо у вас двоє діток і дітки, наприклад, маленького віку, то кожен має з них відповідати за свою коробочку зі своїми речами, або за свою сумочку з речами, або там за свою якусь шухлядку і тому подібне. Тобто не має бути так, що, наприклад, двоє чи троє діток відповідає за одну і ту ж саму територію, тому що насправді це призведе більше до труднощів, аніж вирішить вашу проблему. Підхід до стратегії має бути максимально простий. Тобто ви можете вибрати для себе і для своїх діток, наприклад, сортувати, складати його речі або зберігати їхні речі по якихось категоріях, або по їх функціях, або по матеріалу, з яких вони виготовлені, там, наприклад, чи по їх призначенню і тому подібне, там, по кольору. Наразі ви можете обрати те, що буде найближче для себе, навіть може бути такий метод, коли ви берете спеціальні бокси або коробочки, і на кожній з цих коробочок будуть якісь наліпки, які будуть відповідати тій чи іншій категорії, що там має знаходитися, або там будуть якісь надписи, якщо це старші дітки, для того, щоб дитині було легше орієнтуватися, де саме мають зберігатися ті речі, а де мають зберігатися інші речі. По-перше, це діткам буде цікаво, тому що вони будуть самостійно знаходити дуже швидко і дуже легко відповідне місце кожному предмету. Наступна рекомендація полягає в тому, що незалежності від того, наскільки ви втомилися, або незалежності від того, яке було сьогодні свято, або як би вам хотілося відмінити, наприклад, сьогодні порядок і так далі, все одно всі речі в кінці дня мають бути поставлені на відповідні місця. Звичайно, що інколи це буває досить важко зробити, але просто потрібно пам'ятати про те, що в залежності від того, наскільки ви зможете цей процес організувати спокійно і регулярно, постійно зберігати речі на своїх місцях, настільки і спокійно дитині буде також до цього відноситися, і вона з часом зможе також це дуже легко робити.
Наступним кроком це буде така рекомендація, яка полягає в тому, що як саме батькам потрібно починати долучати дитину до цього процесу. В залежності все від віку, отже, якщо дитина маленька, наприклад, там 3 рочки, 4 або навіть 2, звичайно, що така участь її може бути мінімальною, тобто дитинка може взяти просто одну якусь річ і поставити просто якусь одну коробочку, або навіть вона може потримати в руці, а ви з її руки можете взяти і поставити відповідну коробочку, або дитина може просто піднести до відповідного місця, а ви вже поставите, чи навпаки ви піднесете, а вона поставить. Тобто все залежить від того, якої вікової категорії є дитина. Чим менша дитина, тим може бути менша її участь, але вона має бути обов'язково. Чим старша дитина, звичайно, що участь її збільшується, але знову ж таки ви також при цьому участвуєте, тобто ви показуєте дитині, що ви разом з нею, що ви їй допомагаєте, що дитині є на кого опиратися, що ви поруч з нею, і цей процес може бути навіть дуже швидким, дуже легким і дуже приємним. Наступна рекомендація – це похвала і підкріплення. Звичайно, що для кожної людини, точно так же само для дитини, саме для дитини в 10 разів більше, важливо, щоб її хвалили і підкріпляли ту діяльність, яку вона робить. Тобто, коли ваша дитина поставила на місце якусь річ, або дуже швидко змогла знайти ту річ у відповідному місці, тому що вона завжди стоїть у коробочці або на поличці, де дитина дуже легко і швидко може знайти і принести вам, завжди ви маєте це підкріпляти. Підкріплення може бути будь-яке, яке є актуальне для вашої дитини. Це може бути, якщо це маленька дитина, наприклад, там оплески, похвала, поцілунки, обійми. Ну і відповідно до віку також ця похвала може бути, або якісь, наприклад, винагорода і тому подібне. Ось саме головне, щоб діяльність дитини підкріплялася емоційно. Наступна рекомендація полягає в тому, що ви маєте придумати якийсь ритуал. Ритуал полягає в тому, що дитина до нього буде дуже швидко звикати, він має бути один, дитина в них не має плутатися. І суть ритуалу полягає в тому, що це якби нібито така історія або така передумова того, чому потрібно робити саме так, а не інакше. Ну, наприклад, коли настає кінець дня, ви збираєтеся вже скоро там якісь процедури робити перед сном або лягати спати і так далі, ви можете показати дитині, розповісти таку історію, що її іграшки або її речі Цілий день працювали разом з дитиною, гралися, вони також дуже втомилися і вони також хочуть на своє місце, у своє ліжечко, хочуть відпочити точно так же само, як і ти. Тому нам потрібно дуже швиденько допомогти твоїм іграшкам або твоїм речам стати на своє місце, тобто знайти своє ліжечко, і далі ми підемо займатися своїми справами. Ось, до прикладу, такий ритуал, він може бути досить і цікавий для дитини, досить зрозумілий, він є дуже простим, і дитина дуже швидко до нього звикне і навіть дуже швидко буде сама повторювати, що мої речі або мої іграшки хочуть прийти на своє місце, бо їм потрібно відпочити. Ще однією рекомендацією буде те, що дорослим, зокрема батькам, потрібно визначити чітко зони. Тобто ті зони, де дитина грає, де вона може зберігати свої речі, куди вона може носити свої речі, де вона їх може розкидати, образно кажучи. Ось, а де вона цього робити не може. Якщо це, наприклад, її територія там, або її кімната, або ігрова зона, то вона, звичайно, що це може робити будь-де. Якщо це, наприклад, зона загального користування, наприклад, кухня, коли ви готуєте, або там миєте посуд чи прибираєте, а дитина поруч з вами грається, то в такому випадку також дуже важливо визначити територію, де саме дитина буде гратися своїми речами, наприклад, там на столі, або під столом, або на килимочку, або ще десь в якомусь місці, для того, щоб дитина розуміла, що ось ця зона, тут я складаю іграшки, тут я ними граюся, тут я ними можу розпоряджатися так, як мені подобається, але ось, наприклад, на плиті я цього робити не можу, тому що то є небезпечно і то є заборонено. Ще одним дуже важливим етапом у цьому процесі є те, що варто робити винятки. Винятком може бути, наприклад, така ситуація, коли дитина вже пізно ввечері почала гратися і щось там дуже довго будувала, або складала, або ліпила і тому подібне. І тут вже настав той час, коли потрібно йти вечеряти або потрібно йти в ліжко. І дуже часто батьки просто кажуть, що все, закінчуй, тому що ми маємо там лягати спати, або ми маємо ще щось там робити. І, звичайно, що в такому випадку дитина зазвичай може плакати або протистояти, або засмучуватися, тому що їй не подобається те, що вона не закінчила свою гру. Вона досить довго, наприклад, там щось будувала, складала і хотіла насолодитися цим і погратися, а тут дорослий прийшов і сказав, що все, потрібно йти спати. Тому саме в таких випадках буде винятком те, що ви будете озвучувати, що ми всі речі ставимо на свої місця, але ось цю чудову будівлю, або цей красивий замок, або цю велику ферму, яку ти щойно побудував, ми залишимо на цьому ж самому місці до завтра, тому що я думаю, що ти ще не встиг ними награтися, і завтра вранці, коли ти прокинешся, ти зможеш продовжити цю гру, продовжити будувати, що ти там хотів. Мені це дуже подобається, ти дуже гарно постарався і тому подібне. Тобто тут також важливо підкріпити, похвалити дитину за її результативність, за її роботу і залишити це.
Тому що в такому випадку дитина буде розуміти, що всі мої старання, які я так довго робив, вони не лишилися непоміченими, вони є важливими для моїх батьків, для моєї мами, для мого тата, і тому вони не сказали мені ставити їх на місце, а сказали залишити для того, щоб я ними міг насолодитися і погратися, наприклад, завтра. І остання рекомендація в цьому відео – це терпіння. Терпіння для батьків, терпіння для дорослих. Тому що, звичайно, що будь-який процес, він має свій термін, який потрібно для того, щоб засвоїти це. І, звичайно, що все, що стосується дітей, воно може мати як дуже швидкий ефект, так і дуже тривалий. І батькам в даному випадку, коли вони будуть обирати якусь стратегію для того, щоб привчити свою дитину до чистоти, до порядку серед своїх речей, потрібно розуміти, що цей процес буде займати якийсь проміжок часу, і саме головне вам в цьому випадку бути спокійними, розсудливими і мати дуже багато терпіння для того, щоб цей процес почати і закінчити. Тому що дитина, вона вчиться також від нас, вчиться від того, наскільки ми, які даємо реакції, наскільки ми стабільні в тому процесі, який ми їй прививаємо, наскільки ми впевнені в тому, що це дійсно важливо, і наскільки ми впевнені в тому, що це дійсно потрібно. Тому терпіння і наполегливість, спокій і любов до дитини в даному випадку дадуть дуже класний і величезний результат. Ось на сьогодні все. Це всі рекомендації, які я хотіла дати. Якщо у когось будуть якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я з радістю на них відповім. Якщо будуть навіть якісь особисті конкретні випадки чи конкретні історії, ви також можете писати на мою особисту сторінку Facebook. Я також їх обов'язково прочитаю, прокоментую і буду рада, якщо я зможу чимось вам допомогти.